Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі голову собаки. Ось така виходить велика та красива голова собаки. Ось такий вигляд вона має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цю красиву голову собаки із паперу будемо робити разом. Щоб зробити орігамі голову собаки, беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок. Верхні бокові сторони загинаємо вниз по центральній лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Тепер, починаючи від центральної лінії, загинаємо листок набік і кладемо листок по лінії. Перевертаємо листок назад. З іншої сторони ось у нас лінія. І тепер з іншої сторони загинаємо листок від центральної лінії і кладемо листок по лінії. Наводимо і перевертаємо назад. Тепер ось у нас з'явились дві нові лінії. Тепер бокову сторону загинаємо з однієї сторони до лінії, також починаючи від центральної лінії, наводимо. І з іншої сторони теж загинаємо листок вниз по лінії, починаючи від центральної лінії. Наводимо. Беремо листок і бокову сторону загинаємо вгору до початку листка.
Наводимо. З іншої сторони загинаємо листок вгору до початку листка. Наводимо листок. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Підіймаємо листок вгору, вирівнюємо. Відкриваємо середину листка, розширяємо листок і зверху придавлюємо. З іншої сторони підіймаємо листок, вирівнюємо, розкриваємо середину листка, розширяємо листок і зверху придавлюємо. Все наводимо, перевертаємо на іншу сторону, беремо з боку кут і загинаємо його до початку листка. Наводимо. З іншої сторони беремо кут і загинаємо його до початку листка. Перевертаємо на іншу сторону. Беремо знизу листки і загинаємо вгору великий кут. Наводимо. Тепер у нас виходить ось така голова собаки, і тепер її потрібно розмалювати. Для того, щоб голову собаки розмалювати, беремо фломастери і малюємо собаці очі, носа і рота. Тепер голова собаки вже повністю готова.